Recording in progress.
Дітки, доброго ранку.
Доброго ранку, я вже сказала.
Так, а я не чула. У всіх все добре.
Так.
Я вас рада бачити. Сьогодні я вас запрошую у гості до казочки. Сідайте зручненько, беріть своїх друзів і будемо слухати казку. Слухаємо уважно. Так. Казка називається "Лисичка і журавель".
Три.
Ні, "Лисичка і журавель". Так. Зараз ви побачите картинку. Мгм. Так, ви щось бачите, дітки?
У мене чорний екран.
Так, чекаємо хвилиночку.
О, тепер все видно.
Тепер все видно. Добре. Все. Сідайте зручненько і слухаємо. Були собі лисичка і журавель. Ото й зустрілися якось у лісі. Та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Наташ. Так. Приходь, каже, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці і припрошує: пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка, як узялася до страви, лись та лись гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто не вилизала. І каже до журавля: вибач, журавлику, що мала, тим тебе і приймала, а більше нічого немає.
То спасибі ж, мовить журавель. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому і розійшлися. От уже лисичка і до журавля на гостини прийшла. А журавель наварив такої смачної страви. Узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-усього. Покришив дрібненько, зварив, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: Пригощайся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона і боком, і лапкою, і нюхає, і зазирає, нічого не виходить. А журавель не гуляє. Все дзьобом у глечик, усе у глечик, помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив, а тоді й каже. Отже, каже, вибач, лисуню, що мав, тим тебе і приймав. Та вже більше нічого не маю на гостину. Ох, і розгнівалася лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться, чемним бувши. Так-то їй журавлева гостина до смаку припала. Від того часу і не дружить лиса з журавлем. Про кого казка?
Про лису журавля.
Про журавля и про лису.
Так. А чи наївся журавлик?
Наелся.
Коли лисичка пригощала, наївся журавлик?
Не, не наелся.
Ні.
А чому?
Потому
Тому що йому він, він не може так їсти, він дзьобом, а лисичка не дзьобом.
Так, молодці. А чим журавлик пригощав лисичку, коли лисичка прийшла до нього в гості?
Кор...
смачной картошкой,
Надюша, чим пригощав?
смачной картошкой и
Так. Бурячками, м'ясом, так?
Угу.
бычками, мясом.
Так.
Курочкою.
Так, Катюша, а чому журавлик е, так пригощав лисичку?
Чому він їй глечик, глечик насипав?
Щоб їй так було незручно їсти, як йому.
Так, так, молодець, так. А хто до кого першим прийшов у гості?
Журавель до лисиці.
Аїст.
Так, журавель до лисички. Добре. Так, а чим лисичка пригощала журавлика?
Кашей смачной.
Так, а в що вона насипала каші? У, у який посуд?
То у турі.
Кастрюльку.
У тарілочку.
Тарелку.
Так, молодці. Дітки, а чому взагалі так сталося? Як ви вважаєте?
Тому, я, тому що вони разні, вони разні. Ні. Аїст літає, лисиця разна, і вони разно їсть.
Так, дітки, так, так. Тому що, дітки, да, кожен з героїв думав тільки про себе. А треба думати не тільки про себе, а й про інших. Яку би пораду ви б дали журавлику і лисички? Щоб вони подружилися.
Щоб вони більше не сварилися, щоб вони знали, що як треба друг другу готувати, як правильно.
Так, а зараз ми розглянемо малюночки і спробуємо придумати новий гарний кінець цієї казочки.
То
Добре.
Спробуємо?
так.
Так.
Так. Розгляньте картиночку. І що ви бачите? Як лисичка пригостила журавлика?
Водичкою смачною.
Хліб,
Так.
хлібом
Так, в який посуд?
Хлібом.
А який посуд лисичка би запропонувала журавлику?
стеклянний.
Так.
Стеклянным.
Зручний для нього, так? Щоб йому зручніше було їсти.
Так.
Так. Який посуд?
Так.
Який посуд лисичка б запропонувала? Зручний чи незручний?
Смачний.
Зручний. Так, молодці.
Точно.
Так. А давайте цю картиночку розглянемо. Мабуть, погляньте на журавлика. Сподобалось йому бути у лисички в гостях?
Подобається.
Так, а який вираз його їх обличчя у журавлика і у лисички?
Так. Добре. Весело.
Веселий, задоволений. Так, а лисичка ще чого, що напекла?
Піч
Блини.
Печива, так? Так, пригостила журавлика ще печивом. Так, а що журавлик лисички подарував у клювику?
Цвіточки.
Цветочек з бабочкой.
Так, з метеликом. Він вдячний лисички. Так, молодці. І що ти зараз ви бачите?
Що тепер йому оба зручно їсти.
Їм обом зручно. Вони чаюють, так? Зі смаколиками.
Так.
Вони дружні між собою і один про одного дбає. Так, дітки?
Так.
А цей кінець вам більш сподобався казки, так?
Так.
Так.
Так, казка завжди закінчується добре. Ось ми з вами і придумали інший кінець цієї казки добрий. А зараз, а зараз для того, щоб лисичка і журавель дружили і ходили один до одного в гості, ми для них зробимо посуд, прикрашимо. Так, дітки?
Так.
Приготували круг, так, приготували макет глечика, так, дітки?
Так.
Приготували? Ось ми сьогодні прикрасимо тарілочку і глечик.
Так.
Спробуємо?
Так.
Дітки, вам добре все видно?
Так.
Так.
Так, добре. Ось я тарілочку ось сюди повішаю. Вам видно?
Так.
Так, глечик. Так.
Дітки, оберіть, що ви хочете прикрасити. Зараз чи тарілочку, чи глечик. Один глечик.
Глечик.
Так, добре.
Я, я за тарілочку.
Добре. А я буду прикрашати тарілочку. А другий предмет ми прикрашимо після заняття. Добре? Так.
Да.
Різні кольорові квадратики, так, трикутнички, кружечки. Так, дітки?
Да.
Так.
Так. Починаємо працювати. Ви можете зробити свій візеруночок. Як ви вважаєте, за вашим бажанням ви можете прикрасити тарілочку чи глечик.
Я тарілочку.
Так, добре. Так. Дітки, давайте розглянемо. Моя тарілочка прикрас, прикрашена з яких елементів? Що ви бачите?
За типа
Треугольник.
Трикутнички і кружечки, так?
Трикутник.
Так. А як розташовані трикутнички?
це получается, нужно нижнюю часть отрезать.
Так, так, молодці. А де розташовані кружечки?
Вот вот.
Посередині, так, молодці. Ви можете придумати свій візеруночок. Не обов'язково, як у мене, можна інший. Так, починаємо працювати. Лисичка чекає, журавлик чекає.
У меня будут вот такие вот лепесточки.
Можна і ліпісточки, Надюшенька. Хто вирізав, Надюшенька, хто вирізав?
Получается, це нужно. Настя.
Молодець, Настя, допомагала тобі.
У, у, у,
Дітки, те, що ми з вами прикрашаємо, так, називається візерунок.
учу.
Давайте скажемо візерунок.
Візеру, візерунок.
Молодці, молодці.
Трикутнички. А це в нас елементи візерунка. Так, а як ми змогли отримати трикутнички? Як ви вважаєте, що ми зробили? Із чого трикутнички ми зробили?
Квадратик. Ми зробили квадратик і розрізали його.
Так. Навпіл, так, молодець. Так. Угу. Так.
Теперь нужно прийти.
Дітки, у вас все виходить?
Так.
Так.
Так. І в мене теж все виходить.
Вот будет улыбашка. Внутри.
Ой, клей не в мене.
Покажіть мені, як там у вас вже виходить. Що ви там вже зробили?
У мене
Сейчас.
Так, бачу, дуже гарно, дуже-дуже гарно, дуже гарно.
Я пока ш- а я только выдавливала клей, и у меня что-то не так. Потому что...
Надюшенька, там серветка, якщо є поруч серветка, можна руки серветкою повитирати. Або зайвий клей стерти серветкою.
Мгм.
Я теж так роблю.
Да. Так, я возьму квадрат, квадратик и сделаю.
Дітки, а як ви вважаєте, а з якого посуду приємно їсти?
м, чистого,
З чистого, а ще з якого?
гарного.
З гарного, красивого такого, так?
Так.
Так.
Ой, мама, а я теж.
Мабуть, лисички і журавлику сподобається посуд, який ми зробили.
А, мені не потрібно.
Жирно так получилось.
Я вже зробила тарілочку.
Я, я, я только...
Надюшенька, ми тебе чекаємо. Все добре.
Я і так не зробила.
Ти вже зробила?
Ні, не зробила.
Так, ми чекаємо, дівчата, чекаємо.
Так. Так. Ну, зато я жирненько намазала, не придется еще не.
Дітки, ви обов'язково потім надішлете мені е, своє фото робіт, добре?
Добре, добре, я, я еще даже не успевала.
Угу.
Новий кубик мені потрібен.
Так,
Оп. Так, дальше цветочек можно сделать.
зробили. Так.
Я
Ви зробите і глечик, і тарілочку.
Ага.
Для лисичка і для журавлика. Зараз ми один предмет прикрашимо, а по- а після заняття інший. У нас просто мало часу, час так швидко біжить, летить.
Який біжить, летить, да. Так, немножко вот тут. Немножко. Опять жир. Ну что ж такое?
Бери серветку.
Оп. Так, дальше.
Мгм. Мгм. Трошки е, менше клею намащуй, не, не, не багато.
Да, я знаю, но просто у меня ничего не получается.
Так. Катруся вже зробила. Так, як називається казка, яку я прочитала, яку ви слухали?
ні. Лисиця і журавель.
Лисичка і журавель. Так. Угу. І як треба е, приймати гостей?
Добре. І подумати не тільки про себе, а й про гостей.
Так, ці.
Оп! А сами ведь вона дивитися вона.
Дуже добре. Надюша, потримай, потримай, Надюша, потримай ще. Надюшенька, потримай. Дуже гарно.
Я...
Надюш. Так, дітки, наше заняття вже закінчується. До побачення, до зустрічі.
До побачення.